Якщо з якоїсь причини одна з двох сторін сильно ускладнює ситуацію, ми скажемо: ви дурні, ви нерозумні, ви жахливі люди. І ми відмовимося, але, сподіваюся, нам не доведеться цього робити.
Ви б
І Марко, і Марко правий, коли це говорить. Ми отримуємо, ми хочемо, щоб це закінчилось. Думайте про це кожен день. Багато людей гине, поки ми говоримо про це, знаєте, е-е, поки вони грають у ігри. Ми не будемо терпіти, і ми побачимо. У нас є хороший шанс вирішити проблему.
Ви б
Все моє життя було одними великими переговорами, і я знаю, коли люди грають з нами, а коли ні. І я повинен бачити ентузіазм, щоб захотіти це закінчити. І я думаю, що бачу цей ентузіазм. Думаю, що бачу його з обох сторін.
думаєте, грає вами?
Але ви скоро дізнаєтесь.
Ви думаєте, Росія грає з вами?
Ні, ніхто не грає зі мною, намагаюся допомогти. Це війна Байдена. А до речі, коли я втручаюся, вони скажуть: о, це не війна Трампа, це Байден, це війна, яка ніколи не повинна була статися.